Ну і, і ще один лайфхак до мого короткого невеличкого відео лайфхаків, там одинадцять хвилин прикріплю внизу. Це грядки помідорні, які я застеляю агротканиною. Чому саме агротканиною? В тому році я вже застеляла, мені дуже сподобалося, тому що агроволокно, ось у мене агротканина і агроволокно. Агроволокно не так довго слугує, агротканина слугує до десяти років. Тим паче з, з городніх грядок на зиму я їх прибираю, помідори забрала і прибрала. От, що ще? Хай це виглядає не дуже гарно, нема в мене ще наразі коштів на якісь там скоби. Перекладаю, чим є. Головне, що це ти полегшуєш собі працю. Бур'ян не росте. Поливати я ні разу за сезон, згадайте, той сезон був взагалі посушливий, я ні разу не поливала. Не було фітофтори взагалі, ні разу не обробляла. Фітофтора йде з землі, застелено все агроволокном, було прекрасно. Як я тільки в цьому році роблю паяльником. В тому році я робила отвори ножем, воно трішечки сатається, це не дуже добре. Тут я вже буду робити, ось я отут відрізала, бо десять метрів я купила на метр шістдесят. Бачите, воно навіть трішки на боки йде. Там метрове в мене. Ось я роблю паяльничком, звісно, коли немає дожіка. От, і чому я застелила агротканину, у мене ще куски були, ось там по краєчку. Чоловік скосив траву, ну чого я буду сидіти сапатися, якщо я можу застелити агроволокно і через неділю-дві там уже нічого не буде. Я зніму і посажу там, до прикладу, перчики. Звісно, це коли такі невеличкі городи, як у мене. От, і немає, наприклад, у мене немає допомоги, я сама все роблю на городі. Тому чоловік тільки косить. От, тому для мене це, ну, надвелика допомога, бо квітників багато, в квітниках дуже багато роботи. Тому мені дуже сподобалося. Це не так дорого, слугує воно довго. Праця, я рахую, набагато треба, ну, шкодувати себе. Тому кому, можливо, комусь буде в допомогу. І можете подивитися ще моє відео про городні лайфхаки.